Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, вдачу мали гарну й щиру, щоб жили в умовах миру, і Господь оберігав, дав усе потрібне вам, щоб забрав з думок неспокій, дав багато мирних років.
З вечерею вас всіх смачною, з йорданською святою водою, щоб Ісус, що охрестився, завжди в потребі заступився.
Ми щедруємо і співаємо під вікном, щастя долі вам бажаємо всім гуртом. Хай цвітуть ваші ниви золоті, щоб життя було щасливим в майбутті.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.